І так ми знаходимося, значить, десь під Сосулою на шляху від Сантьяго. Ми спеціально зупинилися, я хочу показати, наскільки гарні тут краєвиди. Наскільки трошки сьогодні не так, щоб трошки є так, наче foggy. Трошки так сонечко, наче от воно так. А це такий маленький ресторан. Ось він, так, оцей ресторанчик. Ми, я думаю, кави тут вип'ємо в цьому ресторані. О, а ну. І так, що стосується, значить, цих мов, вони іспанську люблять. О, і ще я хочу розказати. Це ми зупинилися в цьому ресторанчику, тут такі гарні вигляди, все. І стали сюди, ну трошки цей розмовляє англійською, цей, який підійшов до нас, але приніс меню. Повно туристів, повно всіх. Я вибачаюсь, вони срать хотіли на англійській. Все на іспанській абсолютно. Тут таке треба вчити іспанську мову. Доброго ранку всім. Я хотів що розповісти, що я зараз в Домініканській республіці, значить, знаходжусь на своїй, ну, в себе вдома, коротше. Бо це в мене тут хата друга є, дача. Дача, хата, нема різниці. Ну, значить, яка ситуація? Що перше, я тут літом ж не був, весь час зимою. Тут, значить, дивує одно те, що, значить, день тут другий трохи і ніч трошки друга. Тут, наприклад, Торонто ми покинули, там смеркалося в 9 годин зараз, десь приблизно, вже так, бо вже початок серпня. То тут в 7 годин вечора. Вже робиться до 7 годин практично. До 7 годин вечора. А цей, значить, якщо брати далі, значить, скільки сонце встає, то не о 5:30, як у нас, що вже виднося, а десь я би сказав о 6 годині. О, тут трошки так. Трошки треба готувати, що якщо влітку їдеш у ці, значить, в ці країни, такі як південні, то день трошки буде коротший. Влітку буде коротший, а взимку він буде довший. Ну, це закономірно. Це закономірно. Це так воно і є. Тут я маю трохи вигляд на океан. Надію, що видно його.
Тут якийсь балбес побудував цю ось стіну. Ну, там не ця стіна, там нічого не значить, тому що там, значить, стоїть такий столик. Це просто стіна така, щоб privacy. Ніхто не disturb, не руйнувати комусь приватність. То там це просто стіна біла, це не хата. Бо там у нього площадка є, на якій він може, чи вона з ним можуть випивати і дивитися на океан. Щось таке. Ще одна особливість — це трави тут. Тут якась така трава, що вона як пружина. Ти стаєш на нього, а воно встає далі. Стаєш, а воно встає. Так наче ти ходиш, наче ходиш по carpet. О, це тропічні ці такі моменти. Ти стаєш, а воно встає назад. О. Хоч ніяких тут зміїв немає, нічого. Такі о пальмички у мене є, але вона трошки щось, ні, трошки, знаєш, так сказати, вона трошки зморилася, якась трошки засушена. О, і тут ще одна пальма є теж. Також, і вона така трошки пожовтіла. Це сезон, чи це я нічого не розбираюся в пальмах. Ну, в принципі, як в багатьох речах я не розбираюся. А це якесь лимонне дерево мале, але бачу, в нього є лимончики. Зверху є лимон, дружина посадила, якісь в них є лимони. О. Так, і тут трошки гуде, бо вітер трошки, але це такий пляж називається Плая Дорадо, цей пляж називається. І дивлячись на те, що це вроді би не сезон, ніби не сезон, але повно людей он на пляжі сидить. Велика кількість, здоровенніша кількість людей. Зараз все помінявся, міняється. Люди раніше літом не їздили на південь, а зараз, бачу, їздять. Ну, я б не сказав, навіть отут ми сидимо уже 2 дні, мені здається, що в Торонто жаркіше зараз, аніж тут. Як ми бачимо тут людей, явно це не ті, які приїхали звідкись. Ми бачимо, це люди виглядають як домініканці. Ну, а це так і є, так як вони, значить, мають таку звичку, значить, відпочивати на пляжах. Того цей, значить, security, яке ми пропускало на цей пляж нас, воно, значить, спитало, чи в нас кулера немає. Щоб ми не притаскали собі кулер і не почали тут пиво.
Так, вони борються з цим. Оці беруть кулер, ставлять туди ром з пивом, потім добре випивають, потім розкидають цей весь кулер. Це все домініканські люди. Це вони працюють, а в суботу, в неділю вони ходять до церкви зрання, а потім люблять їздити на пляжі і тако відпочивати з дітьми, з кулерами. Бачимо, я показую їх, вони такі червоні, там червоні це кулери. Це кулери. І це вони люблять такі речі, щоб в них було нормально. Це тут приїжджають багато з Сантьяго. Десь 60 кілометрів, але це по горах з серпантинами. То займає десь, значить, за 1,5 години туди їхати. Я вчора туди їздив, не забувся знімати. Так, і ми бачимо, тут бачимо, якась річечка тече. Вона, тут ти бачив ці річки, скільки в них закидано всього. І це, ну, ж таке, це третього світу країна. Що їм скажеш, що не кидати, як вони кидають. А і ще що прекрасно з цього всього, що я можу сказати, бо тут немає того, що є в нас, наприклад, в Канаді. Тобто ж я приїхав сюди, я лишив свою автомобіль, яку я рентував. Я тут ходжу по цій плаї, пляжі, по нашому. І це мені ні копійки не коштує. З мене не здирають гроші, коли я приходжу на пляж покупатися. Це велика різниця між Канадою, де з тебе стараються зняти навіть так, де ти повернувся, і такою країною третього світу, як Домініканська республіка. Я тут швиденько хочу показати, як тут віли будуються, хати, віли, так, тому що тут більше так для. Бачите, оце тут нова віла йде. І вся конструкція цієї віли це йде з таких цементних блоків, так? А місцевий ґрунт тут вапняк. Або ракушник в них називають. Ну, ракушник, оце ж таке щось, і що ще таке, що нема у нас в Україні. Оце ґрунт місцевий такий червоний, але тут камінь внизу, він пересипаний з камнем. Оце стандартний swimming pool. А не сильно swimming pool, як splash pool це називають. Ну такий. Це так будують тут басейни. Тобто є такий дерев'яний кирпич, там його цементують, там спеціальною резиновою фарбою його красять і щось таке виходить.
Вся опалубка робиться, як ви бачите, з таких дерев'яних стовбів, воно виставляється, потім ставлять така арматура, і вона заливається. Заливається, і воно стоїть кілька днів, потім вона знімається і йде. Бач, тут багато є таких пластикових контейнерів, це робітники, вони тут будують. От я заходжу всередину. От. А ну тут як ліс, чого я туди попруся. Ви бачите, що із цього всього видно вже все. А це маленький будинок, це таке технічне переміщення. Бачите, ці труби йдуть такі пластикові. Це в них електричну проводку ховають. О. Тут нема двойної ізоляції, як є в Канаді чи є в Україні. Тут використовується одинокий провід, і він різнокольоровий. Вони просипаються в такі труби пластикові зараз, і це все бетонується. Цементується, бетонується. А оці, які зведені на металеві такі, то це роблять фундамент. Це його беруть, зачищають ґрунт, б'ють такі якорі у ґрунт, скільки можуть на глибину, а потім це розвертають і роблять таку подушку цементну. І, значить, на цю цементну подушку потім вже ложать, починають будувати на ній з цементних блоків оцю отаку хату. Оце все. Цегли тут немає, все такі цементні блочки. Оце такі от цементні блочки. Так, що значить тут, бачите, шматки пінопласту багато такого, або foam, як його кажуть в Канаді, його багато. Для чого цей foam тут? Це роблять стелю з фому. Значить, роблять такі ребра цементні, там я не знаю, яка відстань, я не буду, але так десь на око я скажу сантиметрів 30. І потім ці ребра, це стелю такі ребра роблять. І потім в ці ребра запихають цей foam, о, цей пінопласт туди, і він там і таким чином роблять, і потім все разом заливають цементом. І посередині стоїть foam, пінопласт посередині стоїть. От. Я до середину не хочу йти, бо я не знаю, чи я туди піду, так я кругом пробираюся. Це вже забудована нова якась віла закінчена. От. Переважно тут робітники вони використовують з других країн, тому що домініканці вони так не люблять робити це діло. Вони більше такі trade, як це сказати, ну такі більше як столяри, як План сантехніки, електрики, отакі. А таку дурну цементну роботу, то вони наймають людей з Гаїті. Тут ті набагато бідніші, чим ці. І це вони гаїшин беруть і вони роблять гаїшин, забирають все. Бачите, в стінах такі, оце труба там іде, яка ще труба йде, то певно, що для того, щоб вода виходила. І це все потім ставиться з цих блоків, потім штукатуриться. Дуже проста така конструкція, дуже швидко вона будується. От. І все тут на місці, ви бачите, мішається. От я подивлюся, покажу, як в хаті воно ще виглядає. От, ми зазирнемо сюди. Ви бачите, тут зроблено. Бачите, ще навіть світиться, певно, це ще зверху навіть не заливали. Бачите? Тобто ставиться арматура так горизонтально, а потім поміж арматурою ставиться цей пластик і заливається цемент там, де арматура є. В ці канали. Таке виходить. Я знаю, як воно стоїть поки що. Бачите, оце ця арматура, основна будівельна ця. Оце все тут мішається на місці, тут немає дуже великої фантазії, значить, все це тако мішається. Оце таке виритий трошки такий, навіть не можна сказати, що котлован. Тут його немає, як котлована є. Є. То привозять туди цемент, у мішки воно валяються пусті. І тут вони мішають і носять відрами гаїшин. Гаїтяні носять відрами і там це все розливають, а домініканці дивляться, як вони будують. Всі ці прораб, це їхня країна, вони такі люблять трошки таку. Ну це не важно, це не мої проблеми. От. І потім виходить така віла гарна, як ми тут бачимо. Закінчена, виходить така віла, її обсаджують такими зеленими цими моментами, вони підростають. І виходить то басейн, і виходить одно друга онда, там ондо ще одна. От, і виходить добре, люди платять дурноваті гроші за цей дуже простий будиночок. О, а це якщо подивитися сюди, бо це я ходжу серед цих бурянів, то це та моя, яку я побудував 4 роки назад, сидячи в ковіді, мозга спарилися і взяв і почав будувати її там. Так, а це ось дуже гарно, мені подобається. Це мого товариша, він теж канадієць, сам з Гамільтона. І це його віла така. Він її побудував, він сам італійського походження, то він стільки туди напоцькав, стільки туди різних штучок, як вони люблять. У них таке дизайн в крові їхній.
От, і це він все. Ну, це вонські пальми він посадив кругом вже живі зразу. Йому посадили. Він за 3 тисячі американських заплатив за ці пальми, всі, що кругом посадили. Ну, він перебрався сюди, йому подобається, вчить іспанську. О, десь йому років 65 і гарна здорова віла з гарним басейном, мені подобається дуже. Мені трохи грошей на таку не хватило. Ну, все добре. Дуже дякую, що дивилися. Я трошки ще буду, якісь питання в кого є, будь ласка, питайте, я буду відповідати. Бо ціль цього каналу є, я би сказав, просвітницька. Я не хочу видумувати, не хочу людей обманювати. У мене є якийсь життєвий досвід. Я пройшов свій шлях і попереду вже менше, чим більше. Розумієте? Чи ні? І я хочу, може, комусь я дам пораду якусь, може, я підскажу. І хтось піде по правильному більше шляху, не набиваючи собі гуль на голові, як я багато набив у своєму, значить, у своєму житті. І так, але от. І я вже повертаюся до себе, бо зараз дощ мені має бути, трошки жарко на вулиці. Все, дуже, дуже дякую, що дивилися. До побачення.